Чим цікавляться у світі вранці середи дванадцятого листопада, що читають? Центральна стаття Washington Post стосується припинення шатдауна. Демократи і республіканці стверджують, що саме їхня партія виграла від цього. Німецька Süddeutsche Zeitung із самого ранку вийшла з центральною статтею про корупційний скандал в Україні. У британській The Guardian найпопулярніша стаття, яку читають, глава Сбербанка Росії Герман Греф доповів Путіну про погані справи із банком і в цілому з економікою Р Ф. Це незвичний рідкісний крок в російській політиці, аби хтось напряму про таке повідомляв Путіну. У польській газеті «Виборчій» коментарі політиків різних партій із критикою виступу президента Польщі із нагоди Дня Незалежності. Там він зробив політичні заяви на зразок, що ніхто не буде вказувати Польщі, що вона повинна робити, замість святкових промов. В італійській «Ла Републіка» центральна стаття про соціальні виплати та податки наступного року. Зараз вносяться правки в бюджет. Найбільш популярна стаття в німецькому журналі Der Spiegel про затонулий на днях екскурсійний лайнер біля Домінікани. Усіх пасажирів було врятовано. Світові ціни на нафту W T I коливаються в районі шістдесят один долар за барель.